Всім привіт! Сьогодні вже шостий випуск моїх інвестицій. Сьогодні ми будемо інвестувати в фондовий ринок та криптовалюту. Я тепер хочу, щоб ти поставив лайк, підписався на цей канал, підписався на мої соціальні мережі, такі як Instagram та Telegram канал. Тамки дуже багато корисної інформації, а в Instagram моє життя. Тепер я закінчив, і ми переходимо до головної сторінки Binance. Зараз ви бачите головну сторінку Binance, тут все так красиво, біткоін по 56 вже. Я сам цьому дивуюся. Як я дивився інвестиційний випуск мого ментора, там по графіку річному чи якому можна побачити, що біткоін іде в одному коридорі. Це коридор від 50 тисяч до 70, щось таке. І зараз біткоін іде до дна цього коридору. Ну, я думаю, що він не проб'є лінію підтримки, а він буде йти вище. А давайте я що буду розказувати? Давайте я сразу покажу вам цей графік. От на дневному графіку я вам можу показати отаку картину. Як бачимо, з лютого місяця біткоін почав рости, до 70 тисяч дійшов. І от, як бачимо, він буде ходити зараз от в цьому коридорі. Уявному, от де цей хрестик знаходиться, і от яка лінія на рівні 50 тисяч. І от на рівні 70 тисяч рівень спротиву. І біткоін його вже раз пробив, але далі він пішов ниже. Потім він буде ще раз заходити на пробиття цього рівню, і я думаю, що він його проб'є. Ну а зараз будемо тримати кулачки за біткоін, щоб він не пробив рівень підтримки. Так, маленько я вам показав своє вміння. Три вищі освіти на мені зараз. І давайте перейдемо вже до інвестицій. Так, ну що, продовжимо. Тільки що ми були на гаманцьові для поповнення, знову заходимо. Так, як пам'ятаю, вот 278 доларів. Зараз 50 доларів ідуть на Freedom Finance. Так, тут ми вже з'явилися на Freedom Finance, заходимо на розділ поповнення, Digital Assets. Так, вводимо, скільки там, 69 євро.
Натискаємо "Поповнити". Вибираємо гаманець, це Binance Pay. Далі. Так, це все пройдено. І от тепер мені треба буде зайти на Binance з телефону і сканувати цей QR-код. Я мало помилився, я закинув 75 доларів, а не 50. Ну добре, буває. Ага. Добре, обломився я, походу, сьогодні. Табо. Табо, табо, табо. Сьогодні у нас фондовий ринок закритий. Блін, я завжди потрапляю тоді, коли закритий фондовий ринок. Клас. Добре, з Freedom Finance закінчуємо. Тепер ми переходимо до Binance. Зараз повернусь до вас. Тепер ми на Binance, у нас 198 доларів. Я так подумав, і я вирішив закупити собі біткоїна на 100 доларів. Зараз заходимо в спот. Графік. О, зразу же нам вибиває біткоін. Вписуємо 100 доларів і натискаємо "Купити BTC". Бокс. Ордер ісповнений, і заходимо на спот. І як бачу, у мене біткоїну вже на 99 доларів 47 центів. На цьому мій інвестиційний випуск закінчений. Сьогодні я зробив інвестиції в Freedom Finance та купив біткоін. Майте хороші дні, майте класний настрій. Вам бажаю круто провести день і все своє життя. І до зустрічі!